Всім привіт! Ось пані Лілія поділилася зі мною своєю фотосесією. Таку кризу робила пані Олена Глущенко. Але чуть-чуть капелькою розбіжності в цій прикрасі є, тому що пані Олена робила ажурну сітку просту, а це вона є трішки ажурніша, є такі цікаві проміжки пустоти. Прикраса вийшла шикарнюща. Щиро вдячна пані Лілії за фотозвіт. Якщо маєте бажання придбати собі таку красуню, пишіть пані Лілії. Якщо ви маєте бажання придбати схемочку, то пишете до мене. Всі дані я залишу в описі під відео. Там є посилання різні, тож обирайте, кому що потрібно, кому схемочку, а кому готову прикрасу. До нових зустрічей! Пока-пока!